Ось так зараз виглядає секція номер 5 на четвертому Грінвуді. Як тільки зальють оцей периметр, це якраз рівень нуля, то тоді одразу вже відновлять роботи по четвертій секції. Можна буде вже все робити, тому що зсувів це не шахеди, це просто грім. Зсувів не буде по ґрунту, тому можна вже їх спокійно вже робити. Між п'ятою та шостою секцією, нагадую, буде паркінг. Зараз завершують паперові роботи по виносу мереж, які там є в районі котловану шостої секції. Як тільки документи дороблять, обіцяють, на наступного тижня вже почнуть підготовчі роботи під шосту. Це ми бачимо третю, там перша і друга. В більшості по тих об'єктах зараз роблять роботи по підготовці для внутрішнього оздоблення. Завершена кладка, завершують вікна от по другій секції. В першій вже все готово. Бачите, так? Отак воно зараз виглядає. І будемо переходити до внутрішніх робіт. Треба буде засипати ось ці підпілля, по яких іде у нас розводка води, багато яких мереж. Зробили гідроізоляцію. Будуть зворотню засипку робити, розкладуть труби. І вже після цього буде трошечки легше робити все всередині. Ну, мабуть, це все, що сьогодні хотів показати по четвертому Грінвуду. Очікуйте на наступному тижні по третьому, а ще через тиждень по другому Грінвуду.